На Луганщині Збройні сили продовжили крок за кроком просуватися в напрямку Сватового. Зокрема, голова Луганської ОВА Сергій Гайдай повідомив, що нині найгарячіша точка – це саме напрямок Сватового. Там фактично цілодобово тривають бої. А я нагадаю, що вздовж траси Р-66 Кремінна-Сватове окупанти вибудували кілька ліній оборони, так само, як і поблизу міста. Тому звільняти цей населений пункт буде дуже непросто, проте для наших бійців немає нічого неможливого. Окрім цього, окупанти продовжують виселяти українців з їхніх помешкань. За словами Сергія Гайдая, раніше вони робили це поблизу селищ, а тепер дісталися і до самих міст. Загарбники заселяються туди самі або заселяють інших людей у помешкання саме в Рубіжному, а також в Сєвєродонецьку. Окрім цього, російські найманці не припиняли обстрілювати вже звільнені населені пункти, а також наступати у напрямку Лимана та Білогорівки, а також поблизу Золотарівки. Це трошки нижче Білогорівки. Однак безуспішно наші бійці залишилися на своїх позиціях. Ну а далі ми перейдемо до Бахмутського напрямку, де окупанти впродовж доби обстрілювали позиції наших бійців з танків, мінометів та ствольної артилерії, а саме в районі Соледара, Бахмута, Білогорівці та Опитному. Під прикриттям артилерії вони намагалися наступати, однак марно. Наші збройні сили залишились на своїх позиціях, а окупанти зазнали чергових втрат. На цьому ж напрямку Росія намагається зімітувати захоплення Бахмута, аби показати прокремлівській публіці бодай якусь перемогу. Про це у новому звіті повідомляють аналітики Інституту вивчення війни. Напередодні кремлівські пропагандисти стверджували, що найманці з ПВК «Вагнер» нібито просунулися біля південних околиць Бахмута. Також російські блогери і так звані військкори намагалися видати за правду те, що українські бійці нібито передислокувалися на цьому напрямку, щоб стримати наступ Вагнера. Пропагандисти стверджували, що окупанти нібито вперше за 5 днів домоглися мінімального успіху в Соледарі, який розташований всього за 12 кілометрів від Бахмута. Проаналізувавши ситуацію на фронті, американські аналітики дійшли висновку, що всі російські заяви – цілковитий фейк, зроблений для демонстрації ну от бодай хоча б якісь успіхів на тлі постійних поразок.